Українці Ліонщини мають право пільгового проїзду регіональними потягами TER. А наш регіон Овернь-Рона-Альп чималенький, він більший, ніж Київська та Чернігівська області разом узяті. Отже, пільговий тариф дає картка Illico Solidaire. Ціни учетверо менші, ніж за звичайним тарифом. Мені вдалося оформити цю картку для моєї мами, і сьогодні ми спробуємо оформити таку картку разом.
Це Ліон ТБ і Маркіян Перетятко.
А це Вікторія Діденко. Я запросив Віку, бо вона, як і багато хто з вас, отримала тимчасовий захист на території регіону Овернь-Рона-Альпи, а отже, має право на отримання такої картки Illico Solidaire. Вона дає право, наприклад, подорожувати з Lyon до Альпійської Венеції міста Аннесі не за 20 євро, а за 5. Ціни можуть коливатися, але йдеться приблизно про такий порядок цін. Отже, хочеш таку картку?
Так.
Чудово. Тоді спробуємо її оформити. І в чому ще різниця? В тому, що ця картка оформлюється абсолютно безкоштовно, в той час, як, наприклад, інші знижки, а їх існує безліч. Наприклад, для дітей знижка 50%, але картку для такої знижки за неї треба заплатити 5 євро. В цьому ж випадку це абсолютно безкоштовно, через пошту або по інтернету. Тому беремо мобілки і намагаємося оформити картку Illico Solidaire. Поїхали. Отже, відкриваємо сайт illicosolidaire.cba.fr. На цьому сайті що у нас є? Воно каже, що воно каже, Віка?
Je possède un compte Illico.
У мене є рахунок, у мене є, значить, такий профіль, або в мене немає. Напевно, у вас зараз ще його немає, тому вибираємо варіант. У мене немає такого ще.
Аккаунту, так? Я думаю, що тут треба створити аккаунт, так?
Тому Create un compte натискаємо.
Créer un compte. Угу.
Поїхали. Тут треба занести ваш імейл. Давай, Віка, забивай свій.
Так. Так, далі.
Пароль. Так, мадам чи месьє?
Ну, мадам.
Далі ваше прізвище. Votre nom, це ваше прізвище французькою. Я теж не зразу звик до цього.
А prénom – це вже ім'я, правильно?
От. Так. Далі дата народження. Це теж, напевно, не треба показувати людям. Ну, створити аккаунт. І коли ви створюєте аккаунт, вам на пошту приходить підтвердження. Тобто треба підтвердити цей аккаунт, треба піти на імейл. Так, переходимо на пошту.
Ось воно підвантажило вже ось цей
Лист.
лист no reply cba.fr. Votre demande d'ouverture de compte, тобто ваше прохання про відкриття рахунку. Добре, що воно прийшло в загальну пошту, а не в спам. Всяке буває. Отже, що тут є? Кажуть, cliquez ici pour valider votre compte ou copier l'adresse dans votre navigateur. Тобто або клікаєте там, де cliquez ici, або через навігатор заходите за нижчим посиланням.
Угу.
Ось, я натискаю на cliquez ici, і ми заходимо знову на наш сайт. На наш сайт, і тепер що воно каже? Votre compte a bien été activé.
Тобто ваш аккаунт активований.
Ваш... Так. Fermer.
Угу.
Добре. Тепер ми не створюємо новий аккаунт, а ми робимо connexion. Приєднуємося до того аккаунту, який існує.
Так, значить, я натискаю на Connexion.
Так.
Тобто,
От, і воно вже нас викинуло на твою анкету, і треба тепер заповнити цю анкету.
ага.
Дуже важливо, забивай поштовий індекс, тому що це та адреса, на яку вам прийде згодом картка. Тому це, мабуть, дійсна адреса.
Угу.
Так, населений пункт, commune. Далі поверх, під'їзд, квартира.
Це якщо у вас є такі дані, тому що не в кожній адресі треба вказувати оці всі дані, да?
Ну, так. Так, потім номер будинку. Numéro de voie, потім type de voie – це що там вулиця, площа, проспект.
Бульвар. Угу.
Потім nom de voie – це яка вулиця. Всі будуть знати твою адресу тепер.
<laughs>
Так, номер телефону.
Треба, да, номер телефону?
Там ще є lieu-dit, трошки вище, це, ну, назва місця. Буває, що будинок десь на селі часто має власне якийсь там хутір якийсь або ще щось. Téléphone fixe – це домашній номер, ну якщо немає, то немає. Все, і треба відмітити, як мінімум, j'accepte de recevoir les не треба. Це я згоден з тим, щоб приймати, отримувати новини якісь і пропозиції.
Ні, це не треба.
Другий рядочок j'accepte de recevoir des informations trafic TER OA, тобто я згоден отримувати інформацію про рух поїздів цих регіональних, але нам це теж не обов'язково. І j'accepte de recevoir les informations liées aux activités et publications de la région Auvergne-Rhône-Alpes. Взагалі інформацію про діяльність регіону. Я думаю, що це все не обов'язково, а що обов'язково, це je certifie l'exactitude des informations. Тобто я підтверджую, що я дав точну інформацію.
Так. Так. Ну і все. Тепер ми натискаємо на Modifier mes coordonnées, тобто заповнити, значить, змінити.
Так. Внести зміну в мої анкетні дані.
Так.
Les modifications ont été effectuées, тобто все записано. Тобто що ми зараз зробили? Ми просто Зареєструвалися в системі і про нас знають, хто ми такі, де ми живемо. Тепер треба попросити цю систему, це система взагалі Illico, різні тарифні плани. Ми ще нічого не просили їх, ми тільки зареєструвалися. Тепер переходимо до запиту на конкретну картку знижок. Куди ми йдемо? Що у нас тут є на цій сторінці? Vous souhaitez obtenir. Vous souhaitez obtenir. Ви хочете отримати. І тут є une carte Illico Solidaire ou Illico Mobilité. Я не знаю, що таке Illico Mobilité, але нас цікавить або то, або то. Значить, continuer. Далі. Одну з цих карток нам треба. Ми перейшли куди? Так, je crée ma carte Illico Solidaire Mobilité. Добре. Votre profil tarifaire.
Так.
А, тепер воно каже, хто ви такі?
Так, sélectionnez votre catégorie.
Виберіть вашу категорію. Що ми вибираємо? Так, я пам'ятаю по пам'яті, я вибирав demandeur d'asile ou réfugié. Бачите, demandeur d'asile ou réfugié.
Угу.
От ми не збільшується, але ви бачите demandeur d'asile ou réfugié.
Ну, воно так не буде.
Натискаємо, вибрали. Так. Тобто прохач притулку або біженець. І далі sélectionnez votre situation. Беріть вашу ситуацію. Тут нічого немає, я нічого не обирав, я пам'ятаю дуже добре. Все, далі що? Далі кажемо, вони кажуть, які документи треба буде подати для того, щоб отримати цю картку. Це зроблено для прохачів притулку. В нас статус українських біженців ніби прирівняний до цього статусу, але в нас такий особливий статус. Тобто це не зовсім статус прохачів притулку, тому ми якби прирівняні, але це нас стосується постільки поскільки.
Угу.
Далі, які документи треба?
Далі les pièces à fournir. Une photo d'identité récente et conforme.
Ваш український закордонний паспорт. Не знаю, як буде відбуватися, що буде відбуватися, якщо у вас немає, наприклад, немає закордонного паспорту, є тільки національний паспорт, можливо, виникнуть питання, тому що воно хоче recto verso, тобто лицеву сторону і зворотню сторону. В наших документах такого немає, у нас багато сторінок. Що я роблю? Я попросив Віку підготувати основну сторінку паспорта і з печаткою про виїзд за кордон. В мене так спрацювало. І мамі видали картку, слава Богу. Тому робимо так само. Отже, завантажуємо дві сторінки з закордонного паспорта, з документів. Закордонний паспорт тут. Все вибрали, поїхало. Це, що стосується закордонного паспорта.
Тут вже було в форматі PDF, так?
Так, якщо фотографія йде в форматі JPEG, то обидва інші документи йдуть у форматі PDF.
Так, закинули, і залишається нам останній документ, і це une lettre d'enregistrement d'une demande d'asile inférieure ou égale à 12 mois.
У
Ou un récépissé de demande de statut de réfugié inférieur ou égal à 3 mois, ou une attestation de demande d'asile en procédure normale. Тобто вони тут все пишуть про запит або документ про те, що ви попросили про політичний притулок, або отримали цей притулок. У нас є свій документ, який називається Autorisation provisoire de séjour, APS, рожевий папірець, récépissé, як хочете називайте, саме його ми сюди відправляємо. Тому це ми і робимо. Заходимо в документи, рожевий папірець вибираємо і валідуємо. Хоп. Так. Ось і все. Наші документи завантажені. І ми переходимо знову до кнопки Suivant. Наступне. Тут, бачите, терміни, коли вискакує, значить все. Завантаження завершене. Justificatif enregistré, документ записаний. І натискаємо на кнопку Suivant. Наступний етап. А наступний етап що? Що воно нам каже? Воно нам каже,
Je crée ma carte.
ось тут пише дуже маленькими буквами, для того, afin d'éditer votre carte, nous avons besoin d'une photo d'identité mettant en évidence votre visage. Les photos en couleur seront en format 3 на 5, 4 на 5. La prise de vue doit être récente et ressemblante au jour du dépôt de la demande.
Тобто.
Воно пише вимоги до фотографії і каже, тепер ви свою фотографію приведіть до ладу. Тобто вона має бути в форматі 3,5 на 4,5, по-перше. По-друге, в кольорі. По-третє, лице має бути добре видно, що, в принципі, логічно. Тому натиснути. А далі ось воно пропонує нам форматувати цю фотографію. Тобто можна, регулюючи плюс-мінус зум, ми можемо отут вибрати формат фотографії, який нам підходить. Ось. Ну, воно нам підходить майже в оригінальному варіанті. Тепер треба натиснути на ось цю камеру, щоб воно затвердило цю фотографію. Оп, воно і затвердило. І воно тут нам показує, в принципі, розмір голови, який їм потрібен.
Угу.
Нормально?
Так, мені здається, що вона якраз підходить.
Каже, що має бути récente et ressemblante au jour de la demande. Значить, має бути недавно зробленим і бути схожим на вас самих. Окей, все. Коли ми затвердили фотографію, натиснувши на цю сіру фотокамеру, нам залишається знову натиснути на кнопку Suivant.
І що воно каже? А воно каже, що si votre dossier est conforme, бачите, оцими сіренькими буквочками, які ледве видно. Найголовніше написано буквами, які найгірше видно. Si votre dossier est conforme, merci de valider les informations ci-dessous, ainsi que vos coordonnées afin qu'il soit traité dans les meilleurs délais. Тобто, якщо ви все правильно зробили і заповнили, можете затвердити вашу інформацію. І як це робиться, це затвердження? Ага, ще раз дивимося, що ми відправили. Категорія прохач притулку або біженець, vos coordonnées, всі ваші дані. Ще раз перевіряємо уважно, і особливо адресу, на яку має прийти ваша картка. І все. І тоді ви підтверджуєте. Я, те, що нижче підписалася мадам Вікторія Діденко, чесно заявляю, що я все це
Що я підпадаю під усі, значить, параметри.
параметри, так, і я знаю умови використання, і я підтверджую цей запит.
Угу.
І підтвердити. Félicitations! Вітаємо вас! Ваш запит записаний. У випадку, коли ваш запит буде прийнято, вашу карту надішлють за цією адресою. Якщо ж буде неповна ця справа, то вам прийде інформація на ваш імейл. У випадку відмови ви отримуєте повідомлення також поштою. Все, чудово. Вітаємо Віку з цим важливим етапом в її житті. І бажаємо, як то кажуть, якомога швидшого отримання картки. Тому що моя мама чекала на картку 3 тижні.
Ого, 3 тижні.
Так що, як то кажуть, терпіння у Франції, треба бути готовим до того, щоб чекати на різні речі довший час.
Ну, добре.
Ось. Ми можемо перевірити, що ти отримала на пошту на сам кінець.
Давай.
Переходимо на твою пошту. Що там прийшло?
О, останній лист якраз від Illico Solidaire.
Що воно каже?
Carte Illico Solidaire, TER Auvergne-Rhône-Alpes. Значить, Madame, vous trouverez ci-joint une copie de votre demande d'inscription à la carte Illico Solidaire. Значить, каже, що ви на пошту отримали вже в цьому листі копію вашого запиту. Dès validation de votre dossier par nos services, votre carte vous sera adressée très prochainement par courrier. Що картка буде вам надіслана на поштову адресу, якщо запит буде задовільнений.
Отже, запит прийнято. Залишається чекати картки у своїй поштовій скриньці.
Сподіваємося, все гаразд, і невдовзі ви зможете також подорожувати з цією карткою. А тому підписуйтесь на наш канал, тицяйте на дзвіночок на YouTube, для того, щоб в одній з найближчих програм дізнатися, як за допомогою цієї картки купувати дешеві квитки.
Не забувайте, що ми також присутні у інших соціальних мережах. У нас є телеграм-канал, також інстаграм, і Фейсбук, звичайно. Так що підписуйтеся, будемо раді вас там бачити.
Дякую вам за увагу. З вами була Вікторія Діденко.
І Маркіян Перетятко.
Дякую, Віка, за допомогу.
Будь ласка.
До нових зустрічей!
Па-па.